Марусю, всіх грошей не заробиш, на каву з нами ходи. Не раз мене кликали інші заробітчанки з собою кудись відпочити у наш вихідний, але я завжди відмовлялася. Вони мене через це жадібною називали. Та я на них не звертала уваги, кожному своє. Мені, щоб з ними піти, треба витратити тридцять-п'ятдесят євро, а для мене кожна копійочка була дорога. Я дуже хотіла допомогти своєму сину будинок збудувати. Я Олексія сама ростила, батько його нас давно покинув, сину тоді було всього п'ять років. Я старалася як могла, але розуміла, що я багато не додаю своїй дитині. Жили ми бідно. Олексій через це дуже комплексував, адже він хотів гарно одягатися, хотів модних гаджетів, а я не могла йому все це купити. Адже я працювала медсестрою у місцевому медпункті, мала мінімальну зарплату. Бігала і по домах, допомагала людям, але вони не грошима, а здебільшого продуктами мені віддячували. Так ми і жили, а потім син захотів одружуватися. Невістка з нашого села, з гарної родини. Я була дуже щаслива за сина, але тепер мені вже було соромно за нашу бідність, і я на сватанні пообіцяла, що поїду за кордон на заробітки і допоможу молодятам дім звести. Проблем виїхати в Італію взагалі не було, адже з нашого села вже багато жінок на той час були заробітчанками. Я поїхала в Рим до своєї родички, вона там на початках мені дуже допомогла. Я стала працювати на фісі, мені порадили доглядати за літньою парою. Робота хоч і важка, але платять більше. Я отримувала щомісяця по півтори тисячі євро, і вже через рік я мала гроші, щоб почати будівництво будинку. Ми хотіли все швидше закінчити, витягли коробку, треба накривати, поставили дах, треба вставляти вікна, поставили вікна, вже треба робити підлогу, а далі стіни, стелі, ремонт, потім меблі. За п'ять років такої шаленої гонки ми справились, і тепер у сина є дуже гарний будинок. І мені було не до того, щоб ходити кудись з іншими заробітчанками, мені треба було гроші заробляти. Я мріяла, що одного дня зможу повернутися і побачити, як вони живуть у новому будинку, про який я так часто говорила. Усе це було важливо для мене, адже я віддала найбільше, що мала – свої руки і здоров'я. За час моєї відсутності я майже не бачила сина Олексія і невістку Інну, які теж були повністю поглинуті будівництвом. Якщо ми інколи й говорили по телефону, то це швидше за все була розмова по справах, тому я й не уявляла, як вони там собі живуть. Живуть та й добре, а я робила все для їхнього щастя, адже прагнула зробити так, щоб їм було добре. Син з невісткою переїхали в нову хату ще влітку, а я аж тепер вирішила їхати додому. Я спакувала валізи, накупила багато подарунків для рідних і вирушила. Коли я заїхала в село, побачила нашу нову оселю, то не змогла повірити очам. Будинок і справді виглядав як справжній палац. Другий поверх, красиві доріжки, огороджений двір. Я радісно піднімалася сходами, розглядаючи все навколо. «Мамо, це і справді дуже добре», – сказав Олексій, обійнявши мене. «Це все завдяки твоїй допомозі. Тепер ми маємо будинок, про який давно мріяли». Я стояла вражена. Будинок був шикарний, усе нове, все блищало, все виглядало ідеально. Я думала, ось тепер нарешті насолоджуся плодами своєї праці. «А де ж моя кімната?» – спитала я.
Я чекала, що тепер, коли дім готовий, у мене буде затишне місце для відпочинку. Олексій завагався, він подивився на Інну, а потім сказав: «Мамо, ми з Інною вирішили, що тобі краще буде жити в нашій старій хаті. Там ми обігрівач поставили, вона затишна. А з настанням весни приймемося і за твій дім. Не ображайся, але так буде краще для всіх, якщо ми житимемо окремо. Ти ж і сама казала, що будинок ми будували для нас». І Інна підхопила: «Ну справді, ми ж для нас будували, а у літній кухні є все необхідне, мамо, ми там навіть вам телевізор поставили». Я слухала і не могла повірити своїм вухам. Мені аж в голові запаморочилося. Я допомагала їм будувати цей будинок, віддала стільки сил і коштів, а в результаті моя роль у їхньому житті обмежилась лише зароблянням грошей, і віддячили вони мені старою хатою. Я зайшла в свій старий будинок подивитися, що ж мені там приготували діти. Старий диван, обдертий столик і ще купа непотребу. Та тут навіть нормального ліжка не було, тільки оббитий диван, на якому було важко сидіти, не те що спати. Тієї ночі я не могла зімкнути очей, так мені було прикро. Я думала, що зробила все правильно, працюючи за кордоном, щоб забезпечити майбутнє для сина, але виявилося, що я для нього просто обуза. У моєму власному домі мені не було місця, і навіть те, що я заробляла для них, виявилося не варто уваги, бо в новому будинку місця для мене не знайшлося. Чесно кажучи, я вже збиралася залишатися вдома і нікуди не їхати, але жити в старій хаті я не хочу, тому по святах повертаюся назад в Італію. Буду собі на однокімнатну квартиру заробляти, бо жити поряд з дітьми чомусь у мене відпало бажання. Адже я заслуговую на більше, ніж роль тимчасового гостя у власному домі і жити просто у старій хаті.